Божі слова на кожен день. В останні дні Бог прийшов переважно для того, щоб говорити свої слова. Він говорить із точки зору духа, з точки зору людини та від третьої особи. Він говорить різними способами, використовуючи для кожної доби свій спосіб, і методом мовлення він змінює уявлення людей і прибирає з їхніх сердець образ невизначеного Бога. Це головна робота, яку робить Бог. Оскільки люди вірять, що Бог прийшов зцілювати немічних, виганяти бісів, творити дива й обдаровувати людей матеріальними благословеннями, Бог вершить цю стадію роботи, роботи кари та суду, щоб прибрати таке з людських уявлень, аби людина могла пізнати реальність і нормальність Бога, й аби прибрати образ Ісуса з людських сердець і замінити новим образом Божим. Щойно образ Божий у людині стариться, він стає ідолом. Коли Ісус прийшов і звершив ту стадію роботи, Він не уособлював усю повноту Бога. Він творив певні знаки й чуда, говорив певні слова та, зрештою, був розіп'ятий. Він уособлював одну частину Бога. Він не міг уособлювати все, чим є Бог. Натомість він уособлював Бога, роблячи одну частину Божої роботи. Це тому, що Бог такий великий і такий дивовижний, і Він незбагненний, і також тому, що Бог у всякий період робить лише одну частину своєї роботи. Робота, яку робить Бог у цей період, то передусім надання слів для людського життя, викриття людської натури, сутності та розбещеного характеру, а також усунення релігійних уявлень, феодального та застарілого мислення. Знання й культура людини мусять бути очищені через викривальні Божі слова. В останні дні Бог удосконалює людину словами, а не знаками й чудесами.
Своїми словами він викриває людину, судить людину, карає людину та вдосконалює, щоб у Божих словах людина змогла побачити мудрість і красу Бога, змогла зрозуміти притаманний Богу характер, і щоб через Божі слова людина узріла Божі діла. У період закону Єгова вивів Мойсея з Єгипту своїми словами та говорив певні слова ізраїльтянам. У той час було проявлено частину Божих діл, але оскільки духовний рівень людей був обмеженим і ніщо не могло довершити їхні знання, Бог продовжував говорити і працювати. У період благодаті люди знову побачили частину Божих діл. Ісус був здатен являти ознаки й чуда, і зцілювати немічних та виганяти бісів, і бути розіп'ятим, після чого за три дні Він воскрес і явився у плоті перед людьми. Люди знали про Бога тільки це і більше нічого. Людина знає стільки, скільки їй показує Бог. І якби Бог не показав людині більше нічого, то лише в таких межах людина б і визначала Бога. Тож Бог продовжує працювати, щоб людське знання про нього поглиблювалося та щоб поступово людина змогла пізнати сутність Бога. В останні дні Бог удосконалює людину словами. Слова Бога розкривають твій розбещений характер, і реальність Бога замінює твої релігійні уявлення. Утілений Бог останніх днів передусім прийшов справдити слова про те, що Слово стає плоттю, Слово набуває плоті, і Слово являється у плоті. І якщо ви не маєте про це ґрунтовного знання, то не зможете стійко триматися. В останні дні Бог передусім має намір звершити стадію роботи, на якій Слово являється у плоті. І це одна частина Божого плану управління. Тож ваше знання мусить бути ясним. Як би Бог не працював, Він не дозволяє людині визначати його межі.
Якби Бог не робив цієї роботи в останні дні, то людське знання про нього не могло б піти далі. Ти б знав лише, що Бог може бути розіп'ятий і може знищити Содом, і що Ісус може повстати з мертвих і явитися Петру. Та ти б ніколи не сказав, що Божі слова можуть звершити все і завоювати людину. Лише відчувши Божі слова на собі, можна говорити про таке знання. І що більше Божої праці ти відчуєш на собі, то ґрунтовнішим стане твоє знання про нього. Тільки тоді ти припиниш визначати межі Бога у власних уявленнях. Людина пізнає Бога, відчуваючи на собі Його роботу. Немає іншого правильного шляху пізнати Бога.